День ідей провели в Острозькій академії на Рівненщині. На ньому експерти та лідери різних сфер обговорили питання національної ідентичності та нові пріоритети волонтерства. Через діалог більше ста учасників намагалися з'ясувати, якою Україна буде у майбутньому та як побудувати демократичне суспільство рівних можливостей. Більше розповість Павло Невесенко.
Захід, де обмінюються ідеями, саме так можна охарактеризувати День ідей, що пройшов у Острозі. Тут в панельних дискусіях представники різноманітних сфер України говорили про національну ідентичність та пріоритети волонтерства. В контексті першої частини обговорення важливе місце тут займає освітня галузь. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий впевнений, для побудови сильної держави необхідно інвестувати в освіту. За словами останнього, такої ж думки і президент України. Освіта стоїть на другому місці після безпеки країни.
Президент особисто, ну я знову ж таки відсилаюсь до наших розмов, готовий говорити з партнерами про значні інвестиції в розвиток освіти. І це про будівництво нових шкіл, абсолютно нового середовища. І це про реконструкцію старих шкіл в абсолютно новій якості. І це про навчання педагогів. І це про розробку нового освітнього контенту. І це про багато чого, що стосується і євроінтеграції в освіті, і цифровізації в освіті, дебюрократизації, і саме головне – підвищення соціальних стандартів для освітян.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль на заході багато говорив про нові пріоритети волонтерства в Україні, бо Рівненщина стала так званим хабом допомоги З С У, прийняттю та соціалізації переселенців та підтримки економічного фронту держави.
Ми не очікуємо від сьогоднішнього заходу якогось алгоритму. Ми очікуємо обговорення і е, суспільного діалогу. Те, що на днях ідей Аспен Інституті, це про народження нових сенсів. А новий сенс – це основа для алгоритму в майбутньому.
Острог став першим з трьох міст України, де провели День ідей. Організатори запевняють, такі заходи дають учасникам можливість надихнутися новими практиками та спільно знайти відповіді на важливі питання та виклики сьогодення.
Ми віримо, що через діалог, через різні формальні, неформальні можливості обмінюватись думками, пропозиціями, народжуються ідеї, які будуть здатні, які будуть реалізовані в майбутньому. І все, що поєднує ці ідеї, це, власне, зміни нашої країни на країну гідного життя.
Однією з нових ідей став проєкт «Своєрідні». Він передбачає опитування та вивчення думок людей з усіх куточків країни, а саме, що їх об'єднує та роз'єднує. Важливим тут є питання, якою буде Україна після перемоги.
На тілі нашої України не з'явились тріщини. Для того, щоб ми могли зберегти всю цю синергію, всю цю силу, яка допомагає нам перемагати, і щоб ми її зберегли для відбудови нашої України і заклали в основу фундаменту України, Ми зробили таке дослідження, яке показує і насправді, що ж таке може стати в основі суспільного договору.
Наступні два дні ідей відбудуться у інших регіонах України. двадцятого липня учасники сфокусують увагу на механізмах забезпечення стабільності та безпеки України. А двадцять другого липня говоритимуть про український бізнес та шляхи його відновлення. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.